Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про пісочну терапію. Що ж таке пісочна терапія? Простими словами, пісочна терапія – це гра з піском і фігурками, через яку дитина говорить про себе, про свої страхи, про свої мрії, конфлікти, почуття, які їй важко або неможливо висловити словами. Ключові особливості. Пісочна терапія підходить для дітей різного віку – від 3 до 12 або навіть більше. Не вимагає вербальних навичок і підходить для дітей з емоційними або мовленнєвими труднощами. Наступний аспект працює з підсвідомістю через образи і символи, а також діє м'яко через гру, а не травматично. Пісочна терапія в логопедичному аспекті – це просто золото. Граємо, розвиваємо мовлення і не змушуємо дитину повторювати 100 разів. Давайте розглянемо декілька вправ. Перша вправа називається «Знайди звук».
Разом з дитиною ви можете дуже легко зробити будь-яку іграшку для вашого власного пальчикового театру. За допомогою пісочниці можна легко виконувати цікаві пальчикові гімнастики. Також можна спробувати провести нейрогімнастику для розвитку моторики рук і синхронізації півкуль головного мозку. Пісочна терапія також чудово підходить для релаксації. Щоб проводити пісочну терапію вдома, не обов'язково мати спеціальну пісочницю. Її можна зробити з підручних матеріалів. Візьми будь-яку плоску посудину і насип туди пісок, або манку, або навіть борошно.
Пісочна терапія – це не чарівна паличка, але вона може стати опорою у складні моменти дитинства.